В Абердіні відкриється перший у Великобританії центр зарядки електромобілів на автомобілі. Революція зарядки електромобілів: закриті зарядні станції змінюють правила гри. Останніми роками електромобілі стрімко набирають популярності, і це, безумовно, добре для навколишнього середовища та майбутнього транспорту. Однак із цим зростанням постають нові проблеми, пов'язані з інфраструктурою зарядки. Довгий час громадські зарядні станції були відкриті, залежні від примх погоди та не завжди зручні для водіїв. Але зараз, схоже, ми стоїмо на порозі нової ери, ери закритих, комфортних і швидкісних зарядних хабів. Fastned нещодавно оприлюднив плани відкрити перший у Великобританії критий центр зарядки електромобілів в Абердіні. Цей проект, який я вважаю справжнім проривом, обіцяє кардинально змінити процес зарядки електромобілів, наблизивши його до звичного процесу заправки на традиційних автомобільних заправочних станціях. Я вважаю ідею геніальною та своєчасною, особливо для регіонів з непередбачуваною погодою, таких як Шотландія. Чому за внутрішніми зарядними станціями майбутнє? Я особисто стикався з проблемами використання громадських зарядних станцій у погану погоду. Дощ, сніг, вітер – все це робить процес зарядки не тільки незручним, але й потенційно небезпечним. Уявіть, що під проливним дощем ви намагаєтеся підключити кабель до електромобіля, ризикуючи вразити електричним струмом. Або як ти чекаєш закінчення зарядки на морозі, тремтячи від холоду. Внутрішні зарядні станції повністю виключають ці ризики та забезпечують комфортні умови для водіїв. Але комфорт – не єдина перевага закритих зарядних станцій, швидкість зарядки також відіграє величезну роль. Fastned планує встановити дванадцять зарядних пристроїв потужністю до чотирьохсот кіловат, які дозволять збільшити запас ходу електромобіля на сто миль всього за п'ять хвилин. Це можна порівняти з часом, необхідним для заправки автомобіля бензином, і значно швидше, ніж більшість існуючих громадських зарядних станцій. Ключове повідомлення – криті зарядні станції – це більше, ніж просто захист від стихії, це комплексне рішення, яке покращує комфорт, швидкість і безпеку заряджання електромобілів. Унікальний дизайн та додаткові зручності. Планування проекту Fastned нагадує традиційну автомобільну заправочну станцію. Таке рішення, як на мене, дуже вдале, оскільки спрощує процес паркування та підключення, особливо для водіїв, які вперше стикаються із зарядкою електромобіля. Але це ще не все. Планується, що в зарядному центрі будуть туалети, магазин і зона відпочинку. Це означає, що водії зможуть не лише зарядити свій електромобіль, а й відпочити, перекусити та сходити в туалет.
Я вважаю, що це дуже важливий аспект, який робить процес зарядки приємнішим і зручнішим. Стійкість і екологічність. Важливо відзначити, що проект Fastned не тільки зручний і швидкий, але й екологічний. Компанія планує зберегти існуючу складську структуру, що дозволить уникнути будівництва нової будівлі та зменшити вплив на навколишнє середовище. Це справді стійка трансформація, яка демонструє турботу компанії про навколишнє середовище. Коментар експерта: використання існуючої інфраструктури є чудовим прикладом того, як можна поєднати зручність і екологічність. Замість того, щоб будувати нову будівлю, компанія просто перепрофілює старий склад, значно зменшивши його вплив на навколишнє середовище. Що далі? Я впевнений, що проект Fastned в Абердіні – це лише початок. У майбутньому ми побачимо все більше закритих зарядних центрів по всій країні. Це неминуче, оскільки водії все більше цінують комфорт і зручність. Особистий досвід: я вже уявляю, як приємно було б у дощовий день заїхати до критої зарядної станції, зарядити свій електромобіль і випити чашку гарячої кави в затишній зоні відпочинку. Виклики та перспективи. Незважаючи на очевидні переваги, реалізація таких проєктів пов'язана з певними труднощами: вартість будівництва та обслуговування внутрішні зарядні станції зазвичай вищі, ніж зовнішні зарядні станції. Крім того, існує потреба забезпечити достатньо потужних зарядних пристроїв, щоб задовольнити зростаючий попит. Проте я впевнений, що ці виклики можна подолати. Державна підтримка, інвестиції приватного капіталу та технологічний прогрес допоможуть знизити вартість та підвищити ефективність внутрішніх зарядних станцій. Порада: водії електромобілів повинні активно підтримувати проекти, спрямовані на розвиток інфраструктури зарядних станцій. Чим більшим буде попит на закриті зарядні станції, тим швидше вони з'являться у вашому місті. Висновок. Проект Fastned в Абердіні є знаковим моментом у розвитку інфраструктури зарядки електромобілів. Внутрішні зарядні центри – це майбутнє, яке обіцяє зробити зарядку комфортнішою, швидшою та екологічнішою. Я впевнений, що цей проект надихне інші компанії та міста на створення подібних об'єктів по всій країні, що зрештою прискорить перехід до електромобілів і зробить наш світ чистішим. Я з нетерпінням чекаю відкриття зарядного центру в Абердіні і сподіваюся, що цей проект стане прикладом для інших міст і країн. Це справді революційний підхід до зарядки електромобілів, який змінить правила гри та зробить електромобілі ще привабливішим вибором для водіїв.